Розпочну з головного. Єрмаку не просто забажалося у черговий раз підвищити соціальний статус Юлії Свириденко, яка колись була його заступницею, а потім він створив для неї нову посаду першого віцепрем'єра. І не від гарного життя він ухвалив це рішення, озвучене нещодавно Зеленським. Просто у нього не залишається іншого виходу. Адже Шмигаль давно проситься у відставку, але останнім часом, нюхом почувши, що пахне смаленим, він рішуче попросив евакуації з того корабля, який має назву Кабінет міністрів. І справа тут не в тому, що на нього нібито подіяла авантюрна заява Орбана, який почав ділити шкуру невбитого ведмедя. А справа в тому, що Шмигаль довіряє експертам Блекроку, які дійшли висновку, що Україна є неперспективною для цієї гіперкомпанії. А якщо Україна зробилася неперспективною для Блекроку, то заодно і для Шмигаля, і для Зеленського, і для Єрмака та Свириденко. Проте, на відміну від Шмигаля, Зеленський та Єрмак мають зобов'язання і втекти так легко не зможуть. Отож і залишилося Єрмакові одне – призначити Свириденко прем'єром, аби Шмигаль нарешті умив руки. У принципі, Єрмак від цього нічого не втратить і навіть виграє. Свириденко робитиме все те, що він накаже, нічим не гірше за Шмигаля, але на відміну від останнього ще й не буде скаржитися на свою лиху долю. Коли у березні дві тисячі двадцять третього року я робив відео про національність кожного із найвищих державних чиновників, то сказав, що, можливо, Юлія Свириденко, на відміну від абсолютної більшості, є українкою. Але, скоріше за все, я помилився. Адже інформація про її батьків абсолютно відсутня, якщо не брати до уваги ті посади, які вони займали в Чернігові. До останнього часу громадськість навіть не знала про існування у неї брата Віталія Свириденка. Мар'яна Безугла про нього дещо сказала, але сказала далеко не головне. Принаймні телеграм-канал «Мандарин» розповів про рідного брата пані Юлії дещо цікаве. Цитую: «Із літа дві тисячі двадцять другого року він користується британським маєтком і там же орендує квартиру для сина. Також він отримав понад два мільйони гривень зарплати від лондонської фірми Legal Sir Ltd.
За даними LinkedIn, однією з партнерок компанії є росіянка. Пропоную разом перевірити цю інформацію, адже телеграмам не можна довіряти просто на слово, бо вони іноді публікують те, що й самі не перевіряють. Справді, є у Лондоні така компанія з обмеженою відповідальністю під назвою Legal Sir Ltd. Вид її діяльності – це індивідуальні послуги, не передбачені основними категоріями. Тобто, можливо, щось ексклюзивне в царині індивідуальних послуг, а можливо й зовсім не ексклюзивне, скажімо, манікюр. Ця компанія була заснованою у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо ми піднімемо її звітність за дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки, то виявиться, що працівників у неї на той час не було жодного. Жодних активів не було, жодної нерухомості не було. Як бачите, скрізь стоять нулі. Але було при цьому п'ятсот п'ятдесят два фунти стерлінгів загального капіталу. Також тут бачимо, що директор цієї компанії та особа, наділена правом призначати та звільняти директорів, це Оксана Соломов, яка народилася у січні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року та свого часу закінчила Київський національний університет імені Шевченка, так само, до речі, як і молодша за неї на вісім років Юлія Свириденко. Коли ж ми поглянемо на звітність цієї компанії за дві тисячі двадцять третій рік, то тут побачимо таку картину. У компанії з'явилося двоє працівників. Очевидно, один із них – брат Юлії Свириденко, а другий згадана мандарином росіянка. Сума готівки в банку збільшилася в компанії майже на одинадцять тисяч фунтів стерлінгів, і її загальна сума тепер становила понад сімнадцять тисяч фунтів. Загальна сума активів виросла до сорока трьох тисяч чотирьохсот тридцяти фунтів. При цьому загальна сума фінансових зобов'язань компанії виросла також до сорока трьох тисяч трьохсот шістдесяти фунтів, а чистих активів залишилось шістдесят два фунти. І заборгованість тут сягає ста відсотків.
Одним словом, надходження були чималі, але все це йшло на зарплату. Плюс ще й велика заборгованість по зарплаті з'явилася. Ми з вами не знаємо, звідки надходили гроші, і не знаємо, чи могли їх заробити ці двоє працівників – росіянка та брат Юлії Свириденко. Отож, залишмо це питання без відповіді, а натомість спробуймо з'ясувати, хто така Оксана Соломоу. Наперед скажу, що мені не пощастило дізнатися її дівоче прізвище, попри те, що маю свої здогади на цей предмет. Прізвище Соломоу вона отримала від чоловіка Георга Соломоу, очевидно, румуна за національністю, але окрім Румунії прізвище Соломоу трапляється також на Кіпрі, хоча ім'я Георге румунське. Уже маючи університетську освіту, Оксана Соломоу закінчила ще й коледж у Лос-Анджелесі, і, як написано на її сторінці Фейсбука, у компанії Legal Sir Ltd вона почала працювати, починаючи із дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто за два роки до реєстрації цієї компанії в Лондоні. На своїй сторінці Фейсбука Оксана Соломоу, а можливо і Оксана Свириденко, публікує частіше свої старі сімейні світлини, на яких вона виглядає значно молодшою за свій сучасний вік. Із цих світлин помітно, що в неї є брат, а це її батько. І якщо ми порівняємо фото її брата та фото брата Юлії Свириденко, то складається враження, що це одна особа у різному віці. Та й сама Оксана Соломоу виглядає поряд із Юлією Свириденко настільки подібною до неї, немов це рідні сестри. А на мою думку, скоріше за все, це так і є. На своїй сторінці Фейсбука Оксана Соломоу іноді публікує щось патріотичне. Але звідки тоді з'явилася громадянка Р Ф як працівниця її компанії? І головне, чому гроші почали надходити у такій кількості за такий короткий час? Як це помітно із фінансової звітності, бенефіціар компанії Оксана Соломоу не отримує абсолютно нічого, як власне бенефіціар, від діяльності компанії. Адже, як виявилося, ця діяльність є збитковою. Із причини великої зарплати двох працівників або одного із двох працівників.
Одним словом, тут простежується щось дуже схоже на сімейне відмивання коштів, отриманих компанією від якогось спонсора, чи то від російського, чи то від українського, а може ще з якоїсь третьої країни, але явно не британського. На мою думку, Андрій Єрмак знає про всі ці справи набагато краще за нас із вами, отож і розуміє, що Юлія Свириденко знаходиться у нього під ковпаком. І це тим більше, що її чоловік відомий у Чернігові бізнесмен. А бізнесмени у наших умовах, якщо тільки мають когось при владі, часто можуть цим користатися. Принаймні, спокуса така у них виникає. Також я думаю, що Юлія Свириденко чудово розуміє, що Андрій Єрмак знає про неї фактично все. А також знає вона, що Єрмак – це далеко не те ж саме, що Тимофій Мілованов. Тож розуміє, що від неї буде вимагатися набагато більше, аніж раніше. Вимагатиметься брудна робота. Отож теоретично вона повинна була б опиратися всіма силами цим спробам зробити із себе офірного цапа, тобто офірну козу, у вигляді прем'єр-міністра. А тим часом, якщо судити про це за її публікаціями в соцмережах, вона таки дала згоду. Можливо, її навіть не питали згоди, а сказали прямо: «Юля, ми так вирішили», і питання не обговорюється. А тим часом Умєров, наслідуючи приклад Дениса Шмигаля, також випросив собі почесну відставку у вигляді посади посла у США, тобто у тій країні, де в розкоші давно проживає його родина. І тепер виникає таке питання, чи погодиться Шмигаль на його місце, тобто очолити Міноборони. Наразі він намагається пручатися зі всіх сил. Радше поїхав би до США. Але існує багато підводних течій та підводних каменів, про які ми із вами не знаємо наразі. Тож і результат тут передбачити важко.